Це для україномовного каналу. <laughs> Боже, яка тільки погода сьогодні, бачите? То хмарки по небу, то дощик, то отам от вже і синє небо, і проскакувало і сонечко. Може, ще й, ну, така от гарна погода. А я, куманьок мене побалував на свої автівки, ну, на роботу після обіду. А я думаю, для україномовного каналу треба записати вид на нашу рідну Салтівку з вікна авто. Бачите, це великий посад. Тут все є, навіть коли війна була. Ну, війна така, і зараз війна є. Але, ну, коли Харків стріляли прям в упор і з гармати, і з градів, то ніде не можна було пива купити. А от у цьому пасаті було. Тому <laughs> такі. А це вже вулиця Гарібальді. Це такий італійський революціонер, не знаю, ще не перейменували. Колись питали, як там на Гарібальді, що, бачите, домівки стоять, все, та тут майже і не прилітало, можна вимкнути, ага. Ну і все. І проїхалися. Небагато зі мною. Зараз будемо виїжджати, от чиясь школа. Ой, кум швидко їде, а і хто швидше їде. Хлопці дорогу повинні перебігати, але немає. Дітки в школу не ходять. Так, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. А це вже вулиця бувша Блюхера, а зараз Валентинівська. Я не знаю, Валентинівська мені більш подобається. Все, всім пока, до побачення.